I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класи!
Доброго ранку, брате Кіт.
Вітаю, я Keith Moore. І ласкаво просимо до школи віри. Школа віри йде до вас, щоб і ви змогли приєднатися до занять. Ми залишили для вас місце ось тут, у передньому ряду. Отже, що б ви не робили, відкладіть усе, вимкніть усе, що вас відволікає, візьміть свою Біблію, нотатник, сідайте ось тут, і нехай Господь служить вам сьогодні. Що відбувається в школі віри? Хтось знає? Школа віри – це місце, де моя віра живиться, мій дух стає сильнішим.
Живиться. Мій дух стає сильнішим.
І я дізнаюся, як бути переможцем.
І я дізнаюся, як бути переможцем.
Божий план і Божа воля в тому, щоб ми не йшли по життю переможені, заплутані або відвернуті. Але він сказав, що більший, бо той, хто в нас, аніж той, хто в світі. І нас було створено не просто завойовниками. Його воля в тому, щоб ми завжди отримували нашу перемогу Його силою в нас. І ось як це станеться. А праведний житиме вірою і ходитиме вірою, догоджатиме Богові вірою. Тож вивільнімо віру нашу і довіримося Господу, щоб Він дав здатність чути і бачити ці речі духовні, і природний розум цього не бачить, а невіруючий вважає дурістю. Але для Бога все це є дорогоцінним, священним і тим, що змінює життя. Отже, помолімося за те, чого ми потребуємо. Отче, в ім'я Ісуса. Ми постали перед Тобою і просимо Тебе про помазання, що навчає, і про істину, що робить нас вільними, про сповнення Духом. Адже Ти знаєш, що саме відбувається в нашому житті зараз, сьогодні. І дивовижно, що Ти говориш з кожним із нас в один і той самий час. Даєш нам відповіді, щоб вивести нас, щоб дати нам перемогу, незалежно від того, де ми знаходимося, або як і чому ми туди потрапили. Незалежно від того, у чому самі винні, Ти добрий і милосердний. І просимо ми про цю милість і допомогу, про цю благодать, і вірою ми триматимемося. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дякую, Господи. Давайте звернемося до нашого підручника, а саме до Біблії, яка ніколи не помиляється і не змінюється. Відкрийте 10 розділ Послання до євреїв. Так багато про віру сказано в 11 розділі Послання до євреїв. Але насправді це не було написано в розділах і віршах, а у вигляді листа. Думка 10 розділу продовжується в 11. Їх слід читати разом. Згадайте 35-й вірш 10 розділу Послання до євреїв. У ньому сказано: «Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона». Нехай кожен повторить ці 3-4 слова. Бо має велику нагороду вона.
Бо має велику нагороду Вона.
Мені здається, що я отримав вказівку протягом цього тижня. Що про це необхідно поговорити? Нагорода за віру. Це слово має велику нагороду. Якщо дослідити слово, то воно пов'язано з грецьким «мегас». Отже, в основному він говорить про велику нагороду. Що таке велика нагорода? Тож не відкидайте відваги своєї, сказав він. Бо має велику нагороду вона. Відвага – це ще один синонім до слова віра. Про це йде мова в першому посланні Івана. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно волі його, то він слухає нас. І, звичайно, шукати його волю ми маємо насамперед у слові. Якщо ми знаємо, що він чує нас, ми знаємо, що отримаємо те, чого бажаємо. Отже, існує насправді величезна нагорода, пов'язана з вірою. У 36-му вірші він каже: «Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде й баритись не буде. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає». У перекладі Доброї новини. Якщо хтось повернеться назад. У перекладі Веймута сказано, якщо він відійде назад, у перекладі Дуе говориться, якщо він сам відступить. Я не буду радий.
Про це ми дізнаємося з кількох наступних версій. Без віри йому неможливо догодити. Отже, він не буде радий тоді, коли ми вагаємося, коли відступаємо. Відходимо назад, повертаємося. Це не віра. Насправді, в легкій для читання версії 38-й вірш говорить наступне. В ньому йдеться, що людина, яка поруч зі мною, буде жити, довіряючи мені. Та не вподобаю я того, хто в страху повертається назад. Про це йдеться у 39-му вірші. Ми ж не з тих, хто хитається на загибіль, але віруємо на спасіння душі. А тепер перейдемо до першого віршу 11 розділу. А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. Він сказав, що наша непохитна віра має величезну, гігантську нагороду. Але він застерігає не відступати. Ми ж не з тих, хто хитається на загибіль. У легкій для читання версії той, хто в страху повертається назад. Тепер ворог. Існує ворог, існує диявол. Якщо ви вірите Біблії, ви вірите і в це. Він приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити. Він є ворогом кожного християнина, ворогом церкви. Основні його способи полягають в брехні та обмані. І одна з найбільших брехень, в яку повірила така велика частина церкви, полягає в тому, що можна догодити Богові, якщо ти просто відступиш і покладатимешся на нього в усьому. І багатьох вчили в такому дусі, що все залежить від Бога, і неодноразово вживали таку фразу «все в руках Божих». Наслідком є те, що ніщо від нас не залежить. Все так чи інакше залежить від нього. І все, що відбувається. Добро або зло, більшість із цього ми не розуміємо, але це воля і план Бога. Але це не так. І коли ви почнете бачити, то зрозумієте, що йому не догоджає. Йому не до вподоби, коли ми відступаємо, коли ми засмучуємось, коли ми змирилися. Можна сказати, коли ми пасивні. Віра не є пасивною. Віра – це приймати. Зараз продовжуйте читати. І подивимось, що буде далі. У першому вірші 11 розділу сказано ось такі наступні слова: а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Перейдемо до 6 вірша. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. Це перше. І друге, а тим, хто старанно шукає Його, Він дає нагороду. Отже, щоб ви могли прийти до Бога, могли пізнати Бога та пізнати те, що Він може зробити для нас. Віра – це не пропозиція. Віра є обов'язковою. Це вимога. Ви мусите вірити. Бачили це слово? Ви мусите. Євреїв 11:6. Я прочитаю переклад із Біблії спрощеною англійською мовою. В ньому сказано, що без віри неможливо догодити йому. Але ми мусимо. Скажіть, мусимо.
Мусимо.
Ми мусимо. Ми мусимо вірити, що Він існує і дає нагороду тим, хто шукає Його. Це має розуміти кожний. Ви не прийдете до Бога, якого, на вашу думку, не існує. Ви повинні вірити в те, що Бог реальний, і що Він існує, що Він здатний почути і відповісти вам. Ось чому ви бачите ці слова, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. На нашій планеті мільйони людей не вірять в Бога. Вони не вірять, що Він є. Вони не вірять, що Він існує. Тому вони ніколи не читали Новий Завіт. І це сумно. Багато християн ходять у церкву, але вони зупиняються та не завершують почате. Вони вірять, що Бог є. Вони непохитні у своїй вірі. Вони вірять в те, що Бог існує. Вони вірять в те, що Бог знає все. Вони вірять, що Бог всемогутній. Але це все, що вони знають. І їм сказали, що все залежить від нього. І все, що відбувається, знаходиться в руках Божих. І на все його воля. І все. В їхній свідомості ми маємо бути смиренними і покірними. Але в їхній свідомості бути смиренними і покірними означає пасивне очікування. І що б не трапилося, прийняття будь-чого як таємничої волі Божої. Але це не те, що Господь наказав нам робити. І насправді, це ніяка не смиренність, це зовсім непокірність. Він сказав, ви мусите вірити, що Бог є. І потім ще додав, ви мусите вірити, що Він нагороджує. Скажіть всі разом: нагороджує.
Нагороджує.
Розумієте, чому ми обговорюємо це в 10 розділі послання до євреїв? Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Що ж, ви повинні вірити, що Бог існує. І ви мусите вірити, що Він нагороджує, і ми вже дізналися про це з 10 розділу. Це велика нагорода. Що це за нагорода? Можна сказати так, чи варто довіряти Богові? Чи є зиск в тому, щоб вірити Йому або мати справжню віру в Нього? Це не якийсь невеликий зиск, це величезна нагорода. Величезна нагорода, яка того варта. Гігантська. Що ж, зверніть увагу, про кого він говорить. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є. А тим, хто шукає його, він дає нагороду. Про тих, хто старанно шукає його, каже Біблія. Про усіх тих, хто дуже старанно шукає його. Шукає його. Віра шукає. Віра прагне. Віра досягає. Віра виходить за межі. Усе це є дією. Віра діє. І ворог переконав багатьох людей, багатьох парафіян у тому, що віра пасивна, що віра нічого не робить. Відступає, знаходиться осторонь. Але Господь сказав, що так йому не догодити. Хіба він цього не сказав? Хіба ми це не читали? Мені не подобається. Той, хто відступає. Якщо він не хоче, щоб ми відступали в страху, то що він хоче, щоб ми робили? Він хоче, щоб ми вийшли на вулицю. Він хоче, щоб ми рухалися вперед. Він хоче, щоб ми діяли та досягли, ухопилися, шукали і знаходили. Вірою ми приймаємо. Вірою ми отримуємо те, що він дає. І частина парафіян не розуміє деяких речей, коли мова йде про віру в Бога. Кожен християнин скаже: так, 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 я вірю в Бога. Що ви думаєте про нього? Я вірю, що Бог реальний, Він могутній, Він знає все, Він є праведним суддею всієї землі. І люди будуть продовжувати казати, що вони вірять в Бога. Але якщо говорити з ними про інші речі, ви зрозумієте, що їхня участь невелика. Ви почнете говорити, що ж, він нагороджує тих, хто щось робить.
Тих, що простягають руку, тих, що шукають, тих, що прагнуть, тих, що крокують, і ви побачите це в інших віршах цього тижня. І багато людей будуть засуджувати таку позицію і скажуть, що думали, що все залежить від Господа. Я думав, що все вирішує Господь, але не все залежить від Господа. Народження згори не залежить від Нього. І якщо саме так ви починаєте жити вірою, ходити вірою, то решта шляху не просто пасивне очікування. Тих, хто шукає Його, тих, хто прагне Його. Він нагороджує таких людей. Нагорода означає результат. Скажімо це вголос, класе.
Нагорода
Означає результат.
означає результат.
Якщо Господь винагороджує мене за те, що я шукаю Його, я отримую результат. Я це знаю. Ми з моєю дружиною Філіс, наша родина, вже 35 років служимо в місії. Кожен крок, який ми зробили, і кожна річ, яку Господь зробив так вражаюче і дивовижно, все почалося з пошуку Його. Я пам'ятаю, яким я був до служіння. Я не планував бути проповідником. Я поважав проповідників. Моя бабуся, благочестива жінка, і я мали родичів, які були проповідниками, але я збирався бути бійцем. Так, я збирався займатися бойовими мистецтвами, і це був мій план. Я збирався розвиватися і тренуватися, ставати все кращим і кращим, і перемагати в змаганнях. Але Філіс і я одружилися молодими, а потім, коли ми почали вивчати слово про віру, почали слухати, і щось змінилось у нас, і ми зрозуміли, що Бог має на нас більші плани, ніж здавалось. Тоді ми не знали, що таке служіння, але знали, що є щось, що Він мав для нас. Звучить надто узагальнено. Щось. <laughs> І, отже, ми молилися, і з плином тижнів це відчуття ставало все сильнішим. Іноді ми жили за містом. Іноді о 10-й, 11-й годині ночі я виходив на вулицю, ходив до лісу, не хотів нікому заважати. Я молився і благав Господа. Що я роблю, класе? Що я роблю? Я шукаю. Ви бачите це? Я прагну. Чому я прагну? Я маю вірити, що Бог є. Інакше я б з ним не розмовляв. Чи не так? Це було б марно. І я мушу вірити.
Щоб мій пошук його не був марним. Я мушу вірити. Він покаже мені, що потрібно побачити. Він об'явить нам з Філіс, що саме, у чому полягає його план. І врешті-решт, я переконався у своєму дусі, що потрібно їхати на конференцію. Це все, що я знав. Поїхати в інший штат. Ви знаєте, йому подобається віра. І він не розповість вам всю історію, але скаже достатньо, щоб почати. Отже, після декількох місяців пошуків його, ми з Філіс визначилися, ми мали їхати в інший штат на велику і важливу конференцію. І ми поїхали. І там ми отримали запрошення на екскурсію до біблійної школи, навчального центру Рема, і ми це зробили. І поки ми були там, ми отримали знак, що мали прийти туди. Бачите, що відбувається. Одна річ веде до іншої, а інша до іншої. А потім ми почали проводити служіння, і ось пройшло вже 30 років. Все почалося там. Але ви бачите, з чого все почалося? Увесь пройдений шлях. Розумієте, ми були молодою парою, яка прагнула працювати і жити, але щось змінилося. З'явилось невдоволення, відчуття, що є щось більше. Бог має щось більше для нас. І Він завжди має більше. Але як це знайти? Хто зможе знайти? Тільки ті, хто прагнуть цього, ті, хто шукають, ті, хто бажають здобути. Ми повинні не тільки вірити, що Бог є, і що Він дивовижний, могутній і знає все. Ми повинні жити вірою в Його особистість. Маємо вірити, що Він добрий, що коли простягнемо руку до Нього, Господь простягне свою. Коли я звернуся до Нього, Він відповість. Коли я прагну Його, Він проявить себе для нас, дозволить мені знайти те, що потрібно. Ви бачите, скільки віри необхідно для пошуку? Що він сказав? І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, що Бог існує. І ще ми маємо вірити, що тим, хто завзято і старанно шукає Його, Він дає свою щедру нагороду. Тим, хто дійсно прагне знайти Його. Алілуя! Повернімося до 10 розділу Послання до євреїв. 38 вірш 10 розділу Послання до євреїв. А праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Знаєте, друзі, я більше говорю про себе, тому що я знаю більше про те, що з нами сталося.
Що якби я перестав отримувати задоволення, я б молився і не знав, чого хоче Господь, і не зрозумів би його волі, і сказав би, що поробиш. Ви ж знаєте? З таким же успіхом я можу забути про це. Я не знаю, що я тут роблю. Об 11 годині ночі. Молитися в лісі. Хіба це не божевілля? Мені треба спати. Мені зранку вставати на роботу. А якби я відступив, якби щось тягнуло мене назад, припинив би пошуки, припинив би молитися, що б це виявило? Що в мене немає віри. А можливо, я досі вірю, що Бог є. Але я не вірю, що Він нагороджує. Він відповідає тим, хто старанно шукає Його. Це показало б, що я вважаю це марною тратою мого часу. Що я не зможу цього знайти? Я не зможу цього отримати. У псалмах сказано, прикликає безодня, безодню. Бог створив нас. Він створив наш дух. Ми створені за його образом і подобою. І ті, хто прагне і жадає праведності, Ісус сказав, отримають її. Отже, один із способів, яким Господь допомагає нам, коли ми не там, де маємо бути, або коли не бачимо потрібного, всередині ми відчуємо прагнення. Ми відчуємо спрагу. І вона має спонукати нас робити що? Шукати Його, звернутися до Нього, молитися, прагнути Його. Але має бути та основа, основоположна віра в те, що мої пошуки Його не марні. Він нагороджує. Ну ж бо, скажіть, це вголос.
Він нагороджує
Нагороджує тих, хто шукає Його.
тих, хто шукає його.
Чи помітили ви, що він сказав: ті, хто старанно шукають Його? Старанно, оскільки в інших перекладах вживаються слова щиро, дійсно. Це не той випадок, коли ви кажете: я намагався декілька днів і нічого не отримав. Адже це означає, що якщо ви спробували і кинули, ви ніколи не були переконані. Перш ніж почати, ви не були впевнені, що знайдете його. Не були впевнені, що він відповість вам. Подивіться, є ті, кому бреше диявол. Вони вірять. Ви можете прагнути Бога всім своїм серцем. І протягом місяців і років з якихось причин він може просто вирішити не відповідати вам. Але це все для вашого блага. Це брехня. Це брехня. Писання говорило, і Господь говорив, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Це написано. Алілуя! Ви прагнете Його.
Але не наполовину, не з метою щось вчинити та подивитись, що трапиться. Треба намагатися день або два і дивитися. Ні, ви повинні визначитися і шукати, поки не знайдете. Я шукаю його обличчя, поки не отримую від нього те, що він хоче, щоб я бачив і мав. І ще до промовляння першого слова молитви, або ще до того, як звернетеся з проханням про перше откровення. Ви переконані, що він справжній. Він там, він нагороджує тих, хто старанно шукає його. Давайте молитися вголос. Всі разом, класе, увесь клас разом, тому що Бог має план для вас. І це хороший план. Це надзвичайно чудовий план, кращий, ніж можна уявити. І якщо ми почнемо шукати його сьогодні, він розкриватиме план. Можливо, ви побачите щось, перш ніж день добіжить кінця. Але ви не збираєтеся здаватися? Ні. Ви продовжите шукати. Бо той, хто шукає, знаходить. І Господь винагороджує щедро. Молімося вголос, Отче наш.
Отче наш.
Я впевнений.
Я впевнений.
У тебе хороший план.
У тебе хороший план.
Для мене.
Для мене.
Я вірю, що ти є.
Я вірю, що ти є.
Я вірю, що ти існуєш.
Я вірю, що ти існуєш.
Всемогутній.
Всемогутній.
Всевідющий.
Всевідющий.
Всезнаючий.
Всезнаючий.
І я також переконаний.
І я також переконаний.
Ти нагороджуєш.
Ти нагороджуєш.
Тих, хто шукає тебе.
Тих, хто шукає тебе.
Я шукаю тебе.
Я шукаю тебе.
Для виконання твого плану.
Для виконання твого плану.
В моєму житті.
В моєму житті.
Я шукаю.
Я шукаю.
Все те, що ти нам дав.
Все те, що ти нам дав.
І я заздалегідь дякую тобі.
Я заздалегідь дякую тобі.
За явлення.
За явлення.
І нагороду.
І нагороду.
Це буде чудово.
Це буде чудово.
Ми прославляємо.
Ми прославляємо Тебе.
тебе. Алілуя!
Алілуя!
Хвала Богу!
Хвала Богу!
О, алілуя! Можу сказати з упевненістю. Це працює. Ми відчуваємо це з Філліс. Протягом усіх цих років життя стає все краще і краще. Алілуя! Ось і все на сьогодні. Побачимося знову у школі віри.
I've got the victory living inside.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено. Але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
I've got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome.